Вітаю на сфері. Про найважливіше з життя Рівного та області на цю мить дивіться у денному огляді новин. У Рівному на фасаді ліцею номер двадцять сім відкрили меморіальну дошку на честь випускника закладу, старшого стрільця Сергія Поліщука. Життя воїна обірвалося п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на Луганському напрямку. Більше про захисника дивіться у сюжеті Діани Грицюк.
На фасаді двадцять сьомого ліцею у Рівному відкрили дошку пам'яті на честь загиблого захисника України Сергія Поліщука. Аби вшанувати воїна, біля школи, в якій навчався герой, зібралися рідні, друзі та учні навчального закладу. Був добрим, щирим та життєрадісним. Таким свого сина пригадує мама Оксана.
Я мріяла, яким він буде в житті, ким він буде в житті, яку професію збудує собі вибере. Я мріяла, яка буде невістка в мене, які будуть онуки в мене. Але, на жаль, клята війна забрала мого сина, і мої мрії не збулися.
Сергій народився та виріс у Рівному. Після закінчення школи здобув професію оператора обчислюваних машин.
Ту секунду мене просто розірвало, я не можу передати те, що я відчував ближні півгодини. Я не міг прийти просто до тями. Саме важко було подзвонити до мами, якось її повідомити, бо я дізнався це перший.
До лав Збройних сил України Сергій доєднався в березні дві тисячі двадцять другого року. На місцевому полігоні пройшов базову військову підготовку та отримав фах старшого стрільця.
Сергій був хорошою людиною. Він завжди знаходив слова підтримки і був готовий прийти на допомогу. Часто казав, що немає безвихідних ситуацій, завжди є вихід, тільки його треба побачити. Та, на жаль, війна забирає найкращих з нас. Я дуже щасливий, що мав такого друга.
Це була людина, до якої завжди можна зателефонувати в будь-якому питанні. Він завжди допоміг. Коли його брат мені набрав, сказав, що я немає, я ледь не втратив свідомість. Я не знав, куди себе подіти. Але, як повторюсь, війна забирає кращих з нас.
Життя Сергія Поліщука обірвалося п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на Луганському напрямку. Герою був тридцять один рік. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У школах Рівненщини зареєстровано майже три тисячі учнів, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Також шістсот двадцять вісім дітей виховуються у дитячих садках та сто шістдесят п'ять відвідують позашкільні заклади. Найбільша кількість учнів навчається у Рівному. До того ж, діти зі статусом В П О мають право на першочергове зарахування до дитячих садочків та шкіл. Рівненський гідрометцентр попереджає про небезпечні погодні умови. Уночі та вранці двадцятого та двадцять першого жовтня на території області очікуються заморозки в повітрі від нуля до трьох градусів. Другий рівень небезпечності – помаранчевий. З початку року сапери Де Ес Ен Ес Рівненщини на території області знищили двісті шістдесят шість вибухонебезпечних предметів часів Другої та Першої світових воєн. Фахівці закликають громадян під час виявлення підозрілих металевих предметів, схожих на боєприпаси, повідомляти на спецлінію сто два. Пагорб слави у Рівному планують реконструювати. Проєкт подадуть на всеукраїнський конкурс. Серед основних змін – облаштування освітлення та доступність центральної алеї. Подробиці у прямій мові.
Буде займатися агенція розвитку. Ми вже декілька разів виїжджали на ту локацію. Плюс в тому, що будемо збирати всіх дотичних людей, тобто самих проєктантів, урбаністів, тих людей, які не байдуже наше місто, які внесуть свої корективи, зроблять техзавдання і, відповідно, буде тоді внесено на те, щоб зробити всеукраїнський конкурс. Але ми хочемо зробити так, щоб зробити весь пакет документів і шукати вже донора, який безпосередньо нам забезпечить фінансування. Ну, ми хочемо зробити все, зробити, перш за все, забезпечити безбар'єрність, зробити так, що його повністю оновити, це є освітлення, це є мережі, от, і намалювати загальну концепцію, як воно буде виглядати, і вже почергово почати його реалізовувати. Тому що є багато там і міркувань, що кожен хоче внести свої там корективи, тобто висаджувати дуби нашим героям, тобто зробити якісь частину музею якоїсь, розумієте, тобто зробити так, щоб він приносив користь, і люди туди ходили відвідувати, було, перш за все, безпечно там гуляти, тому що там і немає освітлення, особливо темну пору, і таким чином робити так, щоб він був, знаєте, оновлений парк.
У Рівному внаслідок Д Т П травмувалася неповнолітня пішохідка. Автопригода сталася на вулиці Студентській. Водій Нісана наїхав на сімнадцятирічну рівнянку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Дівчину з переломом руки госпіталізували до лікарні. Керманич був тверезий. Розпочато досудове розслідування. Прикордонний патруль затримав п'ятьох чоловіків, які намагалися незаконно перейти кордон із Румунією. Серед них жителі Рівненської області. Ухилянти озброїлись електронною картою з прокладеним маршрутом, однак втекти не вдалося. На порушників склали адмінпротоколи, справи передали до суду.
На Сарненщині неповнолітній обікрав автомобіль. Інцидент трапився у селищі Клесів. п'ятнадцятирічний хлопець викрав із незамкненого авто сімсот п'ятдесят євро та чотириста злотих. Наразі крадій перебуває під нічним домашнім арештом. Наразі у мене все. Не забувайте стежити за нами у соціальних мережах. Бережіть себе. Побачимось у вечірньому випуску новин.